Ми на полігоні у Нових Петрівцях, де з новобранців перетворюють на справжніх професіональних бійців Національної гвардії, в руках яких нова українська зброя. Сьогодні ми говоримо про автомат «Форт». Ви дивитесь програму «Зброя».
Дивіться сьогодні: штурмові гвинтівки та пістолети-кулемети. Чим озброєна Національна гвардія? Зброя, яка приходить на заміну автоматам Калашнікова. Бійці спецпризначення демонструють, на що здатні автомати «Форт». Ми випробовуємо їх у дії та перевіряємо на патріотизм.
Коли ми говоримо про автомати, то уявляємо зброю якусь не завжди зручну, з прикладом, з магазином. Але зараз ми побачимо штурмову гвинтівку, яка повністю зруйнує ваші стереотипи. Знайомтесь, Форт двісті двадцять чотири.
Форт двісті двадцять чотири – повністю українська штурмова гвинтівка. Як і інші моделі нашого огляду, створена у Вінницькому науково-виробничому об'єднанні «Форт» Міністерства внутрішніх справ. Гвинтівка представлена у трьох різних калібрах, що дозволяє використовувати її як у польових умовах, так і в міських спецопераціях. А збалансована будова і високі тактико-технічні показники роблять гвинтівку зручною та ефективною зброєю. Про те, який Форт двісті двадцять чотири в експлуатації та в бою, нам розкаже підполковник Андрій Бочаров, начальник служби ракетно-артилерійського озброєння першої оперативної бригади Національної гвардії України. Він знає все не тільки про гармати та ракетні установки, але й про сучасну стрілецьку зброю.
Андрій, автоматичні гвинтівки Національної гвардії. Що маємо за екземпляри, що маємо на озброєнні та чому перейшли від традиційних стареньких калашникових?
Ну, по-перше, е, штурмові гвинтівки пред'явлені для показу, вони і всі е, вітчизняного виробництва.
Що це? Перший, давайте, перша модель у нас.
Перший зразок – це Форт, штурмова гвинтівка Форт двісті двадцять чотири, яка виконується в трьох різних калібрах. Калібру дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів, калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів та калібру п'ять сорок п'ять міліметрів.
В чому різниця, для чого саме? Давайте з дев'ятого калібру, я так розумію.
Основний момент в тому, що компоновка гвинтівок однакова. Але за допомогою заміни основних вузлів, тобто ствола, затворної групи, магазину, ми можемо переходити з одного калібру на інший, в залежності від того, яке завдання стоїть перед підрозділом. Наприклад, для роботи в місті більш доцільно використовувати дев'ятиміліметровий калібр.
Також, мабуть, і в приміщенні.
Так, в місті, тобто мається на увазі робота в приміщеннях, в об'єктах, в будинках.
А чому саме такий калібр?
Оскільки куля калібру дев'ять міліметрів пістолетна, вона має меншу рикошетну здатність, більше зупиняючу дію має, менше початкову швидкість і доцільно використовувати на відстанях до двохсот метрів.
Зупиняючи дію.
Тобто така відстань, яка...
Принцип заряджання, давайте візьмемо механізм заряджання який тут.
Значить, принцип дії цієї гвинтівки – це дія порохових газів, які виникають внаслідок згорання пороху, на газовий поршень. Він приводить в дію всі механізми. Принцип заряджання тут в тому, що з магазину ємністю тридцять два патрони поступає патрон в патронник прямою подачею, знімають затворні затримки, патрон в патроннику.
То, що він короткий, це, це ну, є якась користь від цього.
Можна продовжувати. Це, е, так, він, е, е, габаритні розміри е, цієї штурмової гвинтівки дозволяють йому е, проникати в е, вузькі проходи, е, в приміщеннях, в вікна, в двері, е, тобто зручний для маневреності самого бійця.
Для чого? Ну,
Оце короткість.
я так розумію, це, це булпап.
Короткість тут так досягнута за рахунок використання всіх рухомих частин зброї в прикладі. При цьому без зміни довжини ствола, зберігаючи її балістичні, балістичні характеристики, готуючись, допустим, для переходу на інший калібр, коли треба підготувати зброю, це спеціальний фіксатор, який кріпить ствол зброї.
Технічні дані.
Тобто за рахунок його провороту виймається один.
Це можна зробити в бойових умовах,
Можна зробити і в бойових умовах, але для цього з собою треба мати комплект запасних стволів.
але практично це можливо.
п'ять сорок п'ять, все. Але практично це робиться в стаціонарних умовах, в умовах е, пункту постійної дислокації перед виконанням завдання. Кожний е, стрілець під себе може для виконання інших завдань.
Перезаряджається він з лівої сторони, я так бачу.
Значить, конструкційно, конструкційно передбачено е, спеціальне екстракційне вікно, яке, через яке виходить стріляна гільза, від, відбивається, так, для правші на праву сторону, для лівші за рахунок заміни
Як звично для нас було колись.
оцих вузлів можна переставити на, так точно, можна переставити під ліву руку.
Тобто їх можна поміняти чи направо, чи наліво.
Кнопка відкидання магазину знаходиться як з правої сторони, так і з лівої сторони. Тобто, в залежності від, ну, під стрільця. Також е, рукоятка перезаряджання, її можна переставити на іншу сторону.
Ми можемо замінювати. Які недоліки, на вашу думку, є в цьому, цій зброї? Які би ви виправили, наприклад?
Основний недолік – це, е, скажімо так, параметр е, ймовірності виходу з ладу. Тут набагато вище, ніж в звичайному автоматі Калашникова, за рахунок того, що тут дуже багато механізмів і деталей, які взаємодіють між собою. Тобто вирогідність відказу одної з механізмів досить висока, більше, ніж в іншому.
А плюси найбільші.
Плюси балістичні характеристики цієї зброї, вона більш кучна, вона не дає такої віддачі і розбросу за рахунок збалансованого центру, центру ваги.
І можна назвати точною зброєю?
За, за цей рахунок стрільбу можна вести навіть з однієї руки.
Форт двісті двадцять чотири – це одна модель із трьома різними наборами характеристик. Залежно від завдання ви обираєте або штурмову гвинтівку калібром п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять чи п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, або пістолет-кулемет калібром дев'ять міліметрів. Принцип роботи лишається незмінним, відрізняються лише показники стрільби. У будь-якій комплектації Форт двісті двадцять чотири із порожнім магазином важить три кілограми та шістсот грамів. Має довжину п'ятсот вісімдесят міліметрів. Штурмові гвинтівки оснащуються магазином на тридцять набоїв, пістолет-кулемет на тридцять два. Гвинтівка калібру п'ять сорок п'ять робить до дев'ятисот пострілів на хвилину, калібру п'ять п'ятдесят шість – до тисячі, пістолет-кулемет – до тисячі двохсот. Прицільна дальність гвинтівок – до п'ятисот метрів, пістолету-кулемету – до двохсот. Форт двісті двадцять чотири – універсальна модель штурмової гвинтівки, яка дозволяє бійцю самому обирати необхідні параметри. Для роботи у місті, коли важлива не так дальність стрільби, як зупиняюча дія кулі, підійде пістолет-кулемет під набій калібром дев'ять міліметрів. Для польових операцій знадобиться потужніший набій, але гвинтівка при цьому залишиться такою ж компактною, збалансованою та зручною завдяки розташуванню рухомих частин механізму в прикладі за схемою Bullpup. Наступний зразок Форт двісті двадцять один – це український варіант ізраїльської штурмової гвинтівки «Тавор». Її наші зброярі виробляють за ліцензією. Автомат представлений із трьома стволами різної довжини у двох калібрах. Щоправда, міняти їх за власним бажанням бійці не зможуть.
Давайте далі, наступна моделька у нас.
Да. Далі по е, ліцензії завод виробляє е, аналог ізраїльського штурмової гвинтівки фірми Tavor. Це п'ять п'ятдесят шість міліметрів штурмові гвинтівки Форт двісті двадцять один. Так само виконано по системі Bullpup, де всі рухомі частини розташовані в прикладі зброї.
Принцип такий ж, як у попередніх моделях.
Принцип такий ж, як попередній.
А для яких бойових завдань, які бойові завдання виконуються от за допомогою таких?
Є деякі... Тут бойові завдання можна виконувати такі самі, як з автоматом. Тобто робота як в місті, так і в польових умовах.
Два різних калібри.
Це калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, натівський калібр, патрон калібру п'ять п'ятдесят шість.
А це?
І це також.
Також.
Але відмінність між ними довжині ствола.
Яка між ними різниця?
Тут шістсот дев'ятнадцять міліметрів, тут шістсот сімдесят вісім міліметрів.
Для чого? В даному випадку яка між ними різниця?
Для е, збільшення балістичних характеристик. Тобто ми програємо в габаритах, але виграємо в балістичних характеристиках. Тобто для роботи в польових умовах, де необхідно забезпечити більш, більшу дальність роботи зброї, високої точності стрільби.
Тобто це дальність. Це... На яку дальність можна ефективно стріляти з цієї зброї?
Калібр п'ять п'ятдесят шість, ефективна дальність стрільби до шестисот метрів.
Система заряджання його така ж сама, як в попередніх, от розкажу, я хочу про це почути.
Так, система заряджання така сама, але тут е, виконаний в одному калібрі, він в калібрі п'ять п'ятдесят шість, не дозволяє заміну проводити. Е, є деякі відмінності в, е, у від'єднанні магазину. Спеціальна кнопка розташована перед магазином, да, для від'єднання.
Вже перед магазином.
Але також само мається затворна затримка, яка розташована за магазином. Під час останнього пострілу затвор залишається в крайньому задньому положенні. Він бачить, що у нього закінчились магазини. Так само він від'єднує магазин за допомогою вже тут е, фіксатора магазину, який перед ним знаходиться.
Це просто для перевірки можна закрити. Ага.
От, на відміну від попереднього зразка, е, натисканням на кнопку магазин від'єднається. Тут е, більш такий звичний варіант. Хто звик до автомата Калашникова, то в нього перед ним кнопка. Він засилає наступний магазин і знімає з затворної затримки. Крім того, хочу ще наголосити, що е, запобіжник зброї знаходиться під, да, під правим пальцем, який можна замінити для лівші під ліву сторону.
Знову ж таки, з лівого боку. Тобто права рука виконує тільки одну функцію, натискає на спусковий гачок.
Да, тут так, тут йде,
Недоліки та плюси, на вашу думку.
ну, такі самі, як попередній е, зразку. Вони так само, е, механізм такий, е, так, так, багато е, деталей механізмів вузлів, які взаємодіють між собою, е, дають високу вірогідність відмови.
Складність механізму.
Е, при цьому, при цьому, що так, збалансованість зброї дає її е, позитивні балістичні характеристики.
Але плюси перевищують.
високу кучність стрільби і влучність.
Штурмова гвинтівка Форт двісті двадцять один калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять або п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Із порожнім магазином важить три кілограми та дев'ятсот грамів. Залежно від обраного ствола, має довжину сімсот двадцять п'ять, шістсот вісімдесят чотири або шістсот сорок п'ять міліметрів. Оснащений магазином на тридцять набоїв. Гвинтівка калібру п'ять сорок п'ять робить до дев'ятисот пострілів на хвилину, калібру п'ять п'ятдесят шість – до тисячі. Прицільна дальність до п'ятисот метрів. Український аналог ізраїльського Тавору Форт двісті двадцять один – це легка та зручна штурмова гвинтівка, яка відповідає всім вимогам сучасних бойових дій. Компактний розмір робить її ідеальною для спецоперацій у місті, а можливість обрати довший ствол перетворює її на інструмент для роботи в польових умовах. Тепер зброя для тих, хто поціновує класичні форми. Форт двісті двадцять вісім та Форт двісті двадцять дев'ять – це штурмові гвинтівки в їхньому традиційному виконанні, але й тут ми знайдемо, чим вас здивувати.
Наступна модель. Це вже більш схоже на автомат.
Наступна модель це, да, більш вона схожа також на автомат Калашникова, в принципі, вона його і повторює.
Що це таке?
Це е, штурмова гвинтівка е, калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять, Форт, так, Форт двісті двадцять вісім.
Це українська розробка? Що, що це? Що в нього змінено порівняно з автоматом Калашникова, наприклад? Перезаряджання, де воно проходить? Знову ж таки, з лівого боку, але можна ставити на, на правий?
Тут не можна переставити ні на правий, ні на лівий. Також відсутня затворна затримка в цій зброї.
Запобіжник для нього.
Е, запобіжник, сектор переводу, е, вогню, одиночний, автоматичний та безпека, відповідно.
А, на секторі. Магазини, я бачу, стандартний від...
Магазин також стандартний магазин А К М ємністю тридцять набоїв. І приєднується стандартно, так само, як в автоматі Калашникова.
Так само, по принципу. Що в нього такого кардинально іншого, ніж у автомата Калашникова?
Е, запобіжник розташований як сектор як з правої, так і з лівої сторони під великий палець руки можна переводити.
Але він синхронно працює, тобто можна.
Так, він одно, одночасно працює. Він має е, більшу дальність ефективну ведення вогню. Е, за рахунок збалансованості він е, меншу імпульсивність має під час стрільби. Ну, це, да, тут є спеціальний обвіс, який дозволяє також кріпити коліматорні приціли за допомогою план, на планку Пікатіні.
То я бачу тут телескопічний приклад. І також механічний є.
Є також присутні механічні прицільні пристосування, телескопічний приклад, ергономічна рукоятка, яка виконана в зборі.
е, з ствольною коробкою. Е, також рукоятка утримування.
Він став зручніший,
Він не відрізняється суттєво.
а вага його така ж,
Вага його три кілограми дев'ятсот грам спорядженим.
на відміну від автомата Калашникова.
На відміну від автомата Калашникова три кілограми триста грам. Але ж тут довша довжина ствола, да, і має ефективне ведення вогню на вісімсот метрів, на відміну від автомата Калашникова, який працює на ефективності ведення вогню до шестисот метрів.
Балістичні дані вже краще. Ну, тобто на нього можна оптикою працювати вже на дальні. І наступна наша модель. Я бачу великий калібр, триста вісім, здається.
Це, да, підгвинтівочний набій натівського зразка калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один. На...
Що про нього цікаво можемо розказати?
Система така сама, як і Форт двісті двадцять вісім, це Форт двісті двадцять дев'ять, але використання гвинтівочного набою тут дозволяє збільшити його балістичні характеристики, тобто довжину, ефективну дальність ведення вогню до тисячі метрів, так як в снайперській зброї.
Ну, це вже повноцінна снайперська гвинтівка.
Ну, відмінність її в тому, що вона не використовується для снайперської стрільби, а більш як штурмова гвинтівка все-таки, але з більшими, з кращими балістичними характеристиками, з більш потужним набоєм.
Я бачу, магазин прямий в нього вже йде.
Магазин прямий, так, під гвинтівочний набій, ємністю двадцять п'ять набоїв.
І також, як попередній зразок, комплектується телескопічним прицілом та іншими тактичними.
Так, так, телескопічним прикладом, ергономічною рукояткою.
Це, до речі, також все українська розробка. І телескопічний приклад.
Так само, так, це все українська розробка, яка дозволяє виробляти зброю від початку до закінчення у нас на території України.
Форт двісті двадцять вісім калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Вага із порожнім магазином три кілограми і вісімсот грамів. Місткість магазину тридцять набоїв. Довжина зі складеним прикладом шістсот сорок два міліметри. Робить до тисячі пострілів на хвилину. Прицільна дальність вісімсот метрів. Форт двісті двадцять дев'ять калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один. Вага із порожнім магазином три кілограми дев'ятсот сорок грамів. Магазин на двадцять п'ять набоїв. Довжина зі складеним прикладом вісімсот сімдесят міліметрів. Робить до шестисот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Прицільна дальність до тисячі метрів. Форт двісті двадцять вісім та Форт двісті двадцять дев'ять – це потужність, та ще раз потужність. І при цьому це зброя продумана для бійців. У цих моделях усе зроблене для того, аби стріляти з них було комфортно. А прицільна дальність та влучність цих гвинтівок – це окреме задоволення.
Не всі завдання можна виконати, озброївшись самими лише штурмовими гвинтівками. У польових умовах необхідно мати додаткову вогневу підтримку. Йдеться в першу чергу про кулемет.
І останнє, я бачу кулемет.
І останній вам так представлений легкий піхотний кулемет Форт чотириста один, який йде на заміну ручних кулеметів Калашникова ер пе ка.
Калібр.
Тут представлений в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, також натівський стандарт, як попередні зразки штурмових гвинтівок, але як кулемет він має більшу швидку, швидкострільність, темп його стрільби до тисячі двохсот пострілів на хвилину, ємність барабану сто п'ятдесят набоїв в стрічках, які подаються.
Також натівський стандарт. Суттєво. Барабан тільки стандартний йде, чи інші, бувають різні?
І це піхотний барабан для того, щоб було зручно.
Але є інші, так?
Це йде стандартний.
Стандартний.
Стандартної комплектації. Також є зразки, які розробляються під гвинтівочний набій. Але в чому ще відмінність?
Це розробка також повністю українська, чи це прототип взятий, завзяти, ну, взяти якийсь прототип інший?
Це взятий прототип із ізраїльської зброї.
З якого? З ізраїльського. Змінено щось?
Відмінність в тому, що маючи вагові характеристики, ми перейшли, тобто е, якби легкий кулемет піхотний, да, на е, заміну ручного кулемета перейшов, але має такі балістичні характеристики, як і е, кулемет Калашникова Пе Ка Ем.
Також можна і оптику ставити на оптичне прицілення
Також можна поставити оптику, але е, вона неефективна для роботи кулеметом.
кулеметом.
Работає тільки е, чергами, поршень в нижній частині.
А як заряджається? Можна продемонструвати нам?
Так, відкривається е, кришка, споряджається.
А, ну тобто з іншого боку подача патронів, але принцип такий ж, як у Пе Ка Ем.
Да, подача, подача патронів, да, з лівої сторони йде.
А розібрати і зібрати його важко, чи більш складніше, ніж автомат?
Ну, тут основний нюанс в тому, що, наприклад, під час ведення стрільби інтенсивної, для якої призначений кулемет, по суті, можна швидко замінити ствол. Запасний ствол, який йде в комплекті до кулемету, замінюється не натисканням кнопки.
Угу.
Проводимо заміну ствола.
Сошки і приклад. От вони якось
Значить, да, сошки дозволяють утримувати е, кулемет під час стрільби. Е, тобто можна змінювати їх висоту в залежності від поверхні, з якої ведеться стрільба, вище, нижче.
можна змінювати висоту його, тобто регулювати. Вони складні.
А приклад, е, так, сошки складні, вони складаються для транспортування.
Угу.
Можна вперед, можна назад. Тут є спеціальна також рукоятка, яка дозволяє утримувати кулемет так, з руки, тобто на весу тримати його.
Ну, можна вести із руки вогонь, так, ну, тобто. Угу.
А також для транспортування приклад складається поворотом вправо.
Угу. Зручніше більш.
Так, для транспортування спеціальна рукоятка і має менші габаритні розміри, ніж стандартний кулемет Калашникова Пе Ка Ем.
але при цьому має ті самі балістичні практично характеристики.
Легкий кулемет Форт чотириста один також виконується у двох калібрах сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість. У цьому випадку ми маємо набої натівського стандарту. Калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, вага без набоїв вісім кілограмів та сто грамів, довжина вісімсот дев'яносто міліметрів, ємність барабану сто п'ятдесят набоїв, робить до тисячі пострілів на хвилину, прицільна дальність до п'ятисот метрів. Легкий кулемет Форт чотириста один на озброєнні підрозділу завдяки своїй вазі та габаритам не надто обтяжить бійців, натомість дозволить їм впевненіше почуватися під час бою, адже на голови їхніх противників буде литися дощ зі свинцю. І цей дощ не зупинить навіть перегрітий ствол кулемета, адже його легко замінити на свіжий.
А зараз ми перевіримо нашу зброю на патріотизм та намалюємо прапор України.
У нас є банки з фарбою, а замість пензлів – нові штурмові гвинтівки. Спробуємо намалювати ними український прапор. Подивимося на сучасне мистецтво у виконанні наших бійців. Зброя – це не мистецтвознавча програма, і нам важко оцінити, наскільки геніальною вийшла ця картина. Утім, ми ідентифікували цей стиль як абстрактний експресіонізм, дивовижна сила мистецтва. Отже, підіб'ємо підсумки нашого огляду. Вибір стрілецької зброї дивовижний. П'ять різних калібрів з прицільною дальністю від метра до кілометра. Арсеналу Національної гвардії справді можна позаздрити. І головне, що вся ця зброя виробляється суто українським підприємством. На порозі нове покоління «Форт», яке з часом закриє епоху А К. Особливістю цих автоматичних гвинтівок та кулемету є те, що вони можуть модифікуватися під калібри НАТО, що дозволить із легкістю перейти на світові стандарти.
Ми побачили, що в арсеналі Національної гвардії існує зброя на будь-який смак та для будь-яких тактичних завдань. І саме головне, ми побачили, що наші вояки чудово справляються з новими моделями. А отже, відповідальний момент не схибить ні зброя, ні вояк. Це була програма «Зброя» та я, Василь Вороновський. Побачимось.